Слово двадцять п'ять. Закінчення. одинадцяте. Але що мені достороннє? Час уже приступити до Єронового власного подвигу і до твоїх страждань за благочестя, які, як прекрасна печатка, прикладені тобою до всіх колишніх подвигів. Зло цієї єресі мало повну силу в твоєму місці, де воно й одержало початок. Тим часом світліше око Всесвятого архієрея Єреї, його наставника і сповідання, який водночас власним подвигом за благочестя, це великий голос того піра, це, якщо можна так сказати, другого світильника і предтечі Христов, який спочив у старості добре, сповненої днів благогодних, після наклепів, після подвигів, після багатьох чуток пророку, після живого мерця до себе переселяє Тройця, для якої він жив і для якої терпів біди, і певно, що в ньому описі кожен узнає Афанасія. Пояснення на це див... дивлюся в Слові Святому Афанасію Великому. Тоді вривається в церкву нова єгипетська виразка або страта зрадно кисною. Другий, другий Арій, який подобає питво з домішкою злості своєю, потік безбожності та повне самого джерела. Це Аріанин Луки, який вигнав Афанасіївського спадкоємця Петра і насильно зайняв єпископський престол у Олександрії. Язик мій не вміє пересказати тодішнє беззаконня і скверні вбивства, перед яких цей звір приймає святий престол, який передував луком, лукавому і уходженню. Однак оплаче багатьох, що ви плакали, колись плакали, взиваючи словами Давида: Боже, прийшли язичники в насліддя Твоє, осквернили святий храм Твій, кинули труп рабів Твоїх, наближив птахам небесним, тіла святих Твоїх звірям земним. Додай ці слова з іншого плачу, того ж пророка, поглянь на злочинство їх. Наробив ворога святині Твої і в храмі Твоїм, як звір рикають вороги Твої, і в храмі зібрання Твого. Бо як хвалилися вони, як вони оскверняли святий храм різним пригодами, всякого роду злочинцями, передувала людина, Паладій Олександрійський родоначальник, безбожна і беззаконна, яка не мала що найжахливіше в нарузі, навіть імені християнина, але прийшов у храм Божий прямо від ідолів, від нечистих кровей, ще до мерзеннішого, найогиднішого з такою наругою над нам звершив службу демонам, збиралася сила і кипить люттю воїнство. Надзвичайне люте проти людей беззбройних і не воїнів. Вигнаний був спадкоємець святого єрей, помазаний духом за законом і чином прикрашений сивиною і розсудливістю, а запитав Тевеїл, спадкоємець чужої влади, спадкоємець святитель Афанасій, архієпископ Олександрійський Петро. Тавеїлом святитель Григорій називає згаданого вище аріанина Луки, який вигнав Петра і зайняв його єпископський престол в Олександрії.
На святих піднята зброя, недоторканне знесені чисті руки і пісні заглушені звуком труб. Дивись же, що не йшло над цим, мужі падали мертвими у святилищах, дружин навіть неприродним плодом, який вони носили, топтали ногами, і тому ті передчасно народжили, або точніше сказати, робилися ненародженим. Дів, дів тягли немилосердно, піддавали ганебним тортурам, настільки соромно чоловіків і жінок опускати і уявляти словом приховані сорому, настільки соромлячись із цих самих тоді оголених, іноді через сором кидались у колодязі, що були всередині храму, другі викидали вверх їх притворів, дехто купами падав на лежачі трупи, убивством йшли за вбивством, ураженням за ураженням, святим потопами нечестивими ногами, потоптано вівтарі, згадані безчинним танцями і піснями, наче чуєте сміливий язик і говорить це, танцями і кривляннями богохульні язики проповідували ці святительські кафедри, таїнства зазнали блюзнірства, пісня співи замовкли, замість них лунали віття, текли потоки крові, струмками сліз священники виганяли пустельників, терзали. Повна подоба навала сирійські, коли прийшли святий Єрусалим. Ні, слово не може цілком передати, ні слух вмістити цього, і щоб оплакати це як слід, подібно душе моїй голос Єремії, який сам вимагає джерел сліз, закликає стіни для пролиття, їх для подібного страждання, викладає плач на шляхи сіонські, немає паломників на свято. Тоді події бачив схід, але оплакує їх у захід, вигнаний ієрей всенародно показував знамення цього божевілля. Олександрійський архієпископ Петро, врятувавшись від аріан, тікає в Рим до папи Дамас і приносить з собою закривавлений одяг вбитих аріанами. Які, який же чином не мертвих, а закривавлений одяг він показав Римській церкві, намагався викласти усі сльози безмовну скаргою, щоб страждання висловити, одержати перемогу в бідах, яка, як відомо нам, була отримана, бо сильний скоріше схиляється до слабкого і добровільно переходить на бік приниженого, і ніхто з благочестивих не міг перенести цього байдуже, але тим більше це збуджує тебе, тим досконаліше твій розум і завзятіша ревність, тому що борешся словом і водночас і сам зазнаєш нападів нечистим. Після багатьох битв, яких ділом і словом ти подвизався на правду, повчати остерігаючи, збуджуючи, викриваючи, докоряючи, осоромлюючи простолюдинів і начальників наодинці все одно, сучасно на всяке місце нарешті, коли злочестива влада піддалася сказу, сказу, ти був охоплений, яке шаленство те бідування, які священні твої рани, доброчесно твої плоті віддаєш на бичування, залишаєшся ніби глядачем чужих страждань, хоча знемагає в тебе видиме, однак не знепадає внутрішнім поглядом усіх, відкривається твоя мужність. І коли язик вже відмовився віщати, ти станеш відмовляти вчителем терпіння, що ж потім тебе для кого ніде немає ні своєї, ні чужої сторони, виганяєш із батьківщини для того, думаєш, щоб і інші навчався від тебе благочестя, місцем твою Ув'язнення призначений оазис, безлюдна пустеля, яка для тебе вже стала значним селищем. Передай же ніби благі плоди твого вигнання, або користуватися плодами твого повернення, і нехай буде повернення буде для нас спільним видовищем. Коли ти навчив нас любомудрствувати, кого відволік від нечестивих думок, кого привів до благочестя, начебто бачив перед собою тамтешнє училище, бачив останні зібрання навколо себе, скажу і це, що мав ти хоч трохи утіхи для останків плоті, чи обов'язково ходило твоє любомудря, чи були в тебе спільники твого подвигу, чи в ньому ти охоче терпів нестачу, чи бажав ти бачити при собі сестер, з якими разом навчив, навчився чистоті, терпінню, чи був вищим своєї прихильності до них, чи турбувала тебе самітність старої твоєї матері, чи залишив їх найтвердіший захист благочестя. Але оскільки ти, що прекрасно зроблено, повернувся до нас, оскільки той, хто прославляє, прославляючих його і роздратовує тих, що роздратовують, хто виконує бажання, що бояться його, і в мертвих вдихає силу воскресіння, хто чотириденного Лазаря в тебе чотирирічно оживляє понад очікування, хто з видіння дивного найвеличнішого є з, є з пророків Єзекіїля, він чотири роки перебував у вигнанні і протягом цього часу ніби для нас помер. З'єднуй кістки з кістками, суглоб суглобом, і тебе сповнену любов до нас віддав, знову тим, які люблять тебе, то продовжуй знову той труд, якої ти ж віддав відвагою, щоб не подумати, що страждання ослабили тебе, і що ні страху зрадуєш любомудрія. Осоромлюй, як і колись марновірство еллінів, як безбатобожне, безбожництво прадавніх і нових богів, мерзенні вигадки, ще мерзенніші жертви, які, які говорить Геракліт, які очищають бруд брудом, тобто плоть плоттю, власну плоть плоттю безсловесних, осоромлює благопристойні статуї і сором'язливих бовдурів, які, якщо ображають вони божество, то яке це жалюгідне осліплення. Якщо більше зображає, то яке це неуство, нехай розкажуть, яка причина такого неподобства, які у цьому зміст таємничі, бо потрібно, щоб самі вияви прекрасно не були потворені, чи скажуть, що тут знаходиться щось крім цього. Нехай покаже, що саме, якого взяти в книги богословів, осоромлює і повстання єресей, навіть тим ревніше, що ти випробуваний, аже у стражданні, бо любомудрий від страждань стає мужнішим і твердість у бідах, як безпечне розпечене залізо в холодній воді. Закрив межі і наше благочестя, очі знати єдиного народженого Бога Отця, що єдиного народженого Господа Сина, названого Богом, коли говориться про його окремо, як і Автон, і Господом, коли він називається перед Отцем Богом за єством Господом, через єдиноначальніше єдиного Духа Святого зійшов та восходить від Отця Бога для тих, хто розумно розуміє запропоноване.
Що заперечується нечестивим, але тим, які вище їх визначаються, і ще більше духовно проповідується. Учи нас не робити Отця підначальним, щоб не ввести чогось такого, що першоначальним і первоначальним, яким вкривається буття першоначального, а Сина або Духа Святого не робити безначальним, щоб Отця не віддавати власному йому. Тому що вони не безначальні і разом деяко відношені, і що викликає труднощі безначальні. Вони не безначальні щодо винуватця, тому що їх світло і сонце, як вони в Бога, хоча і не після цього, але вони безначальні щодо часу, тому що не знаходяться під часом, інакше те, що тече, було б старше за постійне і не самостійне самостійно. Учи не вводити трьох начал, щоб не вести чого-небудь язичницького або багатобожного, та й вводячи одне вводити якого-небудь юдейського начала, убого заздрісного, слабкого або припускаючого, що божество поглинається саме собою. Як угодно тим сина, хоча вводить від Отця, але знов же лишається Отця, або ще подобається нинішніми мудрецями і принижуючи єство Сина і Духа, і відчужується від божества, начебто воно побоюється протиборством і не має сили зробити що-небудь вище творінь. Учи не визначати сином народженого, тому що Отець єдин, і Дух і Сином, тому що єдинородний один, нехай ці божественні властивості належать їм винятково чином, а саме синові синівство, духові сходження, а не синівство. Учи Отця називати істину Отцем і в сенсі начебто, начебто істину, він як називаються наші земні батьки, тому що він Отець в єдиному сенсі, тобто своєрідно, а не подібно до плотських батьків, Отець єдиний, тобто не в з'єднанні з ким-небудь, Отець єдиного Сина, тобто єдинородного, Отець винятково, тобто не був раніше сином, Отець цілком і всеціло сина, що не можна дійсно сказати про наших батьків. Отець спочатку, тобто, що не згодом став Отцем. Учи сина називати істинно сином, тому що він єдиний, син єдиного Отця, син в єдиному сенсі, винятково, і не разом Отець, син цілком і всеціло Отця, син спочатку, що не почав коли-небудь бути сином, тому що його божество не внаслідок застосування рад і не внаслідок зростання його обожнювання, так щоб Отець не був колись Отцем і син сином. Учи називати Святого Духа істинно святим, тому що ніхто інший не святий, так у такій мірі святість Духа не є що-небудь додатково, а самовтікаючий, святість не є що-небудь зростаючим або зменшуючим, що-небудь у часі починається і припиняється. І Отцю, і Синові, Святому Духу є загальна, безпочатковість бути і божественність, але Синові і Духові належить бути від Отця, і відмінна властивість Отця, і ненародженість, а Сина народженість, і Духа Святого сходження, екпемпсіс. Коли ж намагається осягнути образ народження і сходження, тоді залишиться їм самим, які за свідченням Писання тільки вони знають Отця одного, один одним пізнаються, або що залишиш і тим нас, або згодом будеш просвічені небесним світлом. сімнадцяте. Стань Стань коли чим-небудь із сказано, або подібно тому, і тоді пізнає, скільки вони пізнаються один одним. Тепер вже вчи єдино знати це одиницю в Тройці, Тройцю в одиниці, і поклоняємо, в якій і роздільність, і єдність незбагненна. Не бійся, що сповідуючи народження, припиняєш божеству страждання, божеству, хоча й народжує, однак не страждає, і тому тобі до рук порукою, що воно породжує не по-божеськи, не по-людському, тому що буття його нелюдське. Бійся приписувати Богу час і тварність, бо якщо водити в часі, то не Бог. Бійся, що без потреби стоячи за Бога, не відкинути Бога, зробивши співслужницею собі тварню того, хто рівний Отцю і Божеством, хто й тебе звільнить від рабства, якщо щиро сповідуєш його владарювання. Не бійся сповідувати сходження, тому що Богові усьому задоволеному немає необхідності або не водити, або зводити. Бійся з відчуження тієї ж погрози, яка присвідчена тим, що не благословствують і гулять Духа Святого, не відданий погано, шанування начальності, скорочуючи або обсікаючи божество. вісімнадцяте. Не соромся звинувачення у трибожості, поки можна інше звинувачення в двобожності, і тим разом і ті, що спростовуєш звинувачення, або відчуваєш труднощі, або коли разом із ним міркування, то знаєш катастрофу божества, і в тебе само зберігається непошкоджено або можна словом. Краще знемогти в роздумі під натхненням духа, ніж ганяючися легкістю без труда, погоджуючись з нечестивими думками, нехтуй непостійність і безпечення цим новим благочестям, цій дріб'язковості мудрості, і нехтуй ним більше, ніж павутинням, яке затримує мух, але їх легко проривають оса, на якому, кажу, палець або щось інше важче. Учи тільки один одного боятися саме своїм лжемудруванням, підкопати міру. Та біда, якщо когось переможе словом, тому що всім даний дар словом, страшно від, відпасти від божества, бо уповання всім необхідне. Ти сам собою розсудиш, усе це навіть наскільки знаю, і уважніше, і досконаліше. У тому запорукою мені твої рани, і твої труди, зрада благочестя, але й в міру своїх сил полюбомудрую з тобою, коли ж відправиш у добрий стан шлях, згадай про Тройцю, яка пробуває в скинях, і що тільки Бог у рукотворних храмах живе. Згадай про малі жнива, хоча чимось на ній насіння благочестя, однак вона мала і у Бога збирається потроху плодів, якщо, до речі, вжити тут словом пророка, бо зі мною тепер, як після збирання літніх плодів, як після збирання винограда, жодної ягод для їжі, ні спілого плоду, якого бажає душа моя, бачивши, який в нас збір плодів, тому постарайся зробити, щоб і тік збагатився, і точило стало повніше. Розкажи про моє покликання, неприймовірне переселення, яке зробив я для того, щоб розкошувати, щоб злостраждати, щоб через катастрофу біля долучитися до слави. Сповідайся Що помічником твоїм в молитвах і супут- і супутником у мандрах буде цей народ, ця вбога числом паства, але не вбога благочестям, скутніше якої повагою більше, ніж широту іншої пасти. Це віщай Дух Святий, і з ним прийдеш через вогонь, приспиш звірів, приборкаєш володарів, тож відправляйся в путь, ніж тож подорожуй і знов повертайся до нас збагаченням, друге увінчанням, співаючи з ним переможну пісню і нині завжди в Христі.